Прикрий!
Давай!
Автомат!
Якого біса ти тут робиш?
Я знаю, як на цьому літати.
Флеш трьохсотий. На дроні режисер.
Тільки я його не бачу. Ну давай, де ж ти? Де ж ти, де ж ти, де ж ти, де ж ти?
Ось!
Є, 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 є!
Ось він! Дай.
Чекай, треба нижче.
Що?
Я не знаю, може сигнал не добиває.
Вітя, Вітя, Вітенька, скидай давай, бо якщо він вгатить, нам капець! Давай стріляй вже!
Зараз!
Є! Летить! Попав! Є!